Національний телемарафон триває, і далі ми говоримо про профілактику хвороб і про той спалах, який ми вже маємо. У Рівненській області за перші два місяці двадцять четвертого року зареєстровано сто одинадцять хворих на кашлюк, що, зауважте, в тридцять сім разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомляє Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. За два місяці поточного року, отже, в області сто одинадцять випадків, і найбільш вразливою віковою групою є діти віком від одного до чотирьох років.
Ну, якщо ми говоримо про саму хворобу, то перебіг захворювання переважно середньої тяжкості. Як ми отримуємо зараз спалах хвороби, яку мали б унеможливлювати обов'язкові щеплення, про це далі ми говоримо в студії з Оленою Комар, лікаркою, авторкою ідеї та засновницею ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Live». Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо, пані Олена. Давайте от згадаємо взагалі кашлюк, хто трошечки зараз не в темі і не має маленьких дітей. А давайте нагадаємо, коли діти мали би або зазвичай отримували профілактичні щеплення від цієї хвороби. Тому що от я сказала про те, що найбільша вікова категорія, яка страждає, це один-чотири роки.
Так, але най, найбільш небезпечнішою це, власне, дітки до року. Тому вакцину першу дозу ми отримуємо два місяці, далі чотири, далі шість і далі вісімнадцять.
Це оця комбінована вакцина, так звана ка де ес,
Це комбінована, та, дифтерія. Угу, так.
А, щ...
І, і дуже важливо, власне, чому два місяці, тому що, власне, оцей маленький дитячий організм до року, цей приступи кашлю, для них, власне, можуть закінчитись смертю.
угу. А от
Чому? Тому що в них є зупинки дихання під час цього кашлю.
А з чим пов'язано два місяці поточного року зареєстровано сто одинадцять хворих? Марічка наводила цю статистику. Це майже десять випадків на сто тисяч. Це дуже кричуща статистика.
Це багато, це багато, але ми, думаю, будемо йти сьогодні знову від зворотнього. Я найбільше люблю пояснити глядачам від зворотнього, чому ми маємо сто одинадцять дітей за дуже маленький період часу в одній області, і це тим, яким підтвердили діагноз, цей діагноз, тому що є ще ж, напевне, дітки, які там в них слабо протікало це захворювання, і їх в список не взяли.
в одній області.
Я підозрюю, що їх є теж значна кількість. А давайте підемо, чому, чому він взагалі має бути ця інфекція. Ви сказали, що ця інфекція, вона в списку тих, які повністю, це ми називаємо вакциноконтрольовані інфекції. Тобто, якщо б діти мали вакцину, в них це захворювання або не розвинулося б, або протікало в суперлегкій стадії. Значить, очевидно, в нас є зараз проблема з вакцинацією. І якщо ми згадаємо листопад минулого року, в нас був спалах вірусного гепатиту А на Вінниччині, і ми тоді могли звинуватити державу, сказати, ага, а вакцин від гепатиту немає, от ми і хворіємо на гепатит.
Угу.
То зараз державу не вдасться звинувачити, тому що вакцини від коклюшу є в наявності, і абсолютно кожна дитинка має до них доступ. Значить, нам треба звинувачувати кого? Людей, які мають відповідальність за кожну конкретну дитинку. А це батьки.
Пані Олено, коли ви говорите, що є вакцина, ви користуєтесь е, заявами Міністерства охорони здоров'я, чи ви безпосередньо знаєте, що вакцини є зараз у нас на
Ці вакцини точно я безпосередньо знаю, тому що, наприклад, вакцину від гепатитів я дуже довго шукала, тому що я намагалась провакцинувати свою дитинку. Її не було, і станом на зараз їх немає. А ось вакцини ці планові, вони всі є, тому що вакцини від гепатиту А, вони додаткові, рекомендовані. Всі планові держава номер один повинна забезпечити наявність цих вакцин. Були в нас перебої з вакцинами по вітрянці, зараз вони трошки появилися, але це теж додаткова вакцинація. А об...
Ніколи не була обов'язковим. Завжди вважали, що треба збиратися всім разом на вітрянку, перехворі, та вітрянкові вечірки, перехворіти, щоб, не дай Боже, ця хвороба не наздогнала в старшому віці, коли вона переноситься значно тяжче.
Та, вітрянкові вечірки. Так, але бачите, це от у нас такі, це таке дуже неправильне мислення через те, що ми не знаємо. От ми не боялися війни, тобто у нас війна, щось таке було дуже далеке, поки ми не відчули вибухи за вікном. Так само ми не боїмося ускладнень від вітрянки, від кору, від кашлюка через те, що ми от своїми очима не бачимо від них ускладнень. От ви, напевне, не бачили дітей, я сподіваюся, які кашляють так, що аж в них починається блювота, і вони не можуть навіть моментами дихати.
Це так, але от ви зараз кажете про ускладнення від вітрянки.
Угу.
Всі діти мої, які перехворіли одночасно вітрянкою, всі потім мали запалення легень як ускладнення.
Так. Ось, бачите, і ви вже, якщо ви,
І з молодшою навіть довелося лягти в лікарню.
і якщо ви зустрінете, наприклад, маму, яка буде думати, вакцинувати мені дитинку від вітрянки чи ні, що ви їй скажете?
Mm, ну, напевно, що можна вакцинувати, так.
Так, тому що можна було попередити, власне, вакцинація попереджає ці ускладнення, які вітрянка може дати. І, напевно, якщо б дитинка була ваша вакцинована, в неї б не розвинулась пневмонія, ви б не потрапили в лікарню. І класно, що старші двоє дітей, в них трошки перебіг цієї захворювання було слабше.
Ну, менше було два місяці, а з садочка прийшла вітрянка, тому...
От, власне, там, де скупчення дітей, тому ми так завжди наголошуємо, якщо є більше, ніж одна дитинка, яка народилася в сім'ї, ми повинні дуже строго дотримуватись календаря щеплень, тому що ця маленька, вона ще дуже беззахисна, і в неї імунітет ще дуже слабенький. І ризик те, що хтось з садочку принесе якусь інфекцію, а ця дитинка ще не захищена, і вакцини в неї немає, дуже великий, і що в неї перебіг буде значно важчий.
А ви кажете, що відповідальність за ці сто одинадцять хворих дітей на кашлюк, яких за два місяці от є така кількість, це на батьках лежить. А чим, ну от яка мотивація, чим можуть батьки керуватися, коли думають, що от не будемо саме від цього кашлюка щеплювати? Тобто є якийсь коридор, коли там, наприклад, проходить чотири роки і вже дитина не має таких тяжких наслідків і вже апріорі не може захворіти на кашлюк, якщо її не вакцинувати.
Ні, можуть всі захворіти, навіть ми з вами можемо захворіти на кашлюк. Це немає такого, що ми провакциновані в дитинстві, ми впродовж життя вже не захворіємо. Немає, на жаль, такої вакцини, яка дає...
Ага, тобто мені цікаво просто, чим керуються батьки. Тобто давайте тоді поговоримо про, про, про напевно, що про упередження та про міфи.
Ну як? Упередженням проти щеплення
Я, я б хотіла тут розділити відповідь на це запитання на дві частини. Перше, що я б все-таки не тільки на батьках відповідальність, відповідальність знову ж таки на, на сімейних лікарях, на
на сімейних лікарях.
Угу.
педіатрах, які повинні від, ну, абсолютно нести відповідальність за графік щеплень у дітей, з якими в них є законтрактований договір, і вони їх ведуть як сімейні.
Інша справа в тому, коли батьки свідомо відмовляються вакцинувати своїх дітей. Такий цікавий приклад хочу вам розказати. У нас на «Здоров'я Live» була педіатриня, і ми з нею піднімали цю тему вакцинації. І вона розповідає, що до неї вже приходять підлітки, які вже свідомі, яким там, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять років, які беруть, дивляться інформацію і підходять до батьків і кажуть: мама, от я чув, що є щеплення від такого і такого додаткового, а я щеплений від цього захворювання? Мама каже, та чи ні, і вони свідомо йдуть до педіатрів, щоб провакцинуватись. Тобто надія на майбутнє, що наші діти свідомі, дуже велика. Але
Пані Олена, але чи може це робити педіатр без дозволу батьків? Тому що мені здається, що в нас таки не ухвалили закон, який дозволяє спілкування з лікарями без присутності батьків до вісімнадцяти років.
ні, звісно, ні. До вісімнадцяти років, так, абсолютно ні. Але вже це такий дзвіночок, що є свідомість, вже трошечки по-іншому працює. А тепер повернемось, чому батьки відмовляються від вакцинації. Ну, і найпоширеніші міфи, почнемо, наприклад, з аутизму. Дуже є такі в нас виражені антивакцинальні рухи, які стверджують, що певні вакцини викликають аутизм. І вони мають місце, чому вони розвинулися. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році британський лікар, науковець опублікував свою статтю в досить такому авторитетному медичному журналі Lancet, напевне, про нього чули, про те, що вакцинація від, тако, від таких-то, таких-то хвороб може розвинутись, внаслідок вакцинації може розвинутись аутизм.
Угу.
А вакцинація від тих захворювань, я свідомо їх не називаю, вакцинація від цих захворювань різко впала в Штатах і в Британії. Спалахи почались, катастрофічно велика кількість. Це питання почали досліджувати і виявили, що лікар, який опублікував цю статтю, мав конфлікт інтересів по фармацевтичній компанії, і фінансова сторона зіграла велику роль. При дослідженні всі ці дані були нівельовані, і лікаря позбавили лікарських прав.
Це про ка пе ка йдеться, здається, вакцинація.
Так. Але, та, я свідомо, тому що є люди, щоб вони далі не реагували. Але це вже як вибух. Хвиля пішла, інформація пішла, і люди на це зреагували. А так як аутизм – це захворювання, яке досі ми достовірно причини не знаємо, і кожна мама ловиться за якусь соломинку, і для них це був великий такий поштовх створити такий антивакцинальний рух, щоб вже і всі вакцини призупинити.
А якщо дитина зараз перехворіла цим кашлюком і вилікувалася, ну вона далі залишається вразливою до тих не хвороб, проти яких вона не взяла, не отримала щеплення.
Так. Від яких не отримали вакцин. Так, звісно. Звісно, тому завдання наше з вами донести дуже важливу інформацію про те, що ми освічена нація. І ми розуміємо, що йти шляхом цивілізованого світу, які показують набагато кращі показники рівня е, захворюваності в них менший, рівень, е, число, вік смертності в них значно вищий, ніж в нас, що нам краще йти цим шляхом, аніж шляхом якогось супротиву і дій виключно з якихось міфів. Інший ще такий дуже поширений міф є такий, що якщо моя дитина перехворіє м, якоюсь інфекцією, це краще в неї імунітет
То.
Імунітет.
буде, ніж, та, ніж якщо їй отримати е,
От я, до речі, таке най-, найпоширеніше я чув.
Вакцину. Але, знову ж таки, якщо б хоч одна мама, яка відмовилась від вакцинації дитини, побачила справжні серйозні ускладнення від тих інфекцій, яких можна було попередити, вона б точно ніколи не прийняла рішення. В мене маленька дитина, і от був час, коли багато проводили часу на дитячому майданчику. Та тема вакцинації – це тема номер один на дитячому майданчику.
В якому ключі вона обговорюється? В різному.
На жаль, в різному більше з тим, що іноді ти не можеш довести батькам. Тобто там настільки якесь таке стало упереджене бачення того, що вакцини – це зло, вакцини, які зробили країни вільними від поліомієліту, дуже небезпечним захворюванням, вільними від багатьох, від віспи тої ж самої, вони продовжують людей викликати якийсь жах. І от одна мама каже, ну хворіла моя дитина коклюшем, ну кашляла три місяці, але ж не померла. Ось що ставлять на вагу. Тобто три місяці дитина кашляла, в неї були серйозні, певні, дуже складні стани, але висновок мама зробила не такий, що можна було провакцинувати, і дитина б не мучилась цих три місяці. В неї висновок просто, вона ж не померла.
Пані Олена, як ви вважаєте, оця культура вакцинування в Україні, вона покращиться після того, як наші біженці за кордоном побачили, яке ставлення до цього в європейських країнах, яке суворе там дотримання всіх протоколів вакцинування? І якщо ми колись згадували про те, що іноді в українських мам можуть відібрати дитину за неналежне ставлення, неналежний догляд, і от якраз відсутність щеплення дитини в певних країнах може бути одним з приводів.
Угу. Вже це відбувається, вже це відбувається у спілкування близького з педіатрами, вже батьки, які переїхали, наприклад, в ту ж саму Німеччину, і їх, в них вимагають календар, паспорт щеплень, і в них нема, вони по зв'язку зв'язуються з нашими педіатрами, ми хочемо з дитинкою приїхати, давайте все по максимуму робити якнайшвидше, тобто був момент, що вони нічого не хотіли, зараз вони розуміють, що дитинку не беруть в школу, не беруть в дитячий садочок, велика відповідальність соціальна, і вони готові все одразу робити, тільки щоб от їх взяли і виконали ці всі умови, щоб дитина потрапила.
А, а в нас на законодавчому рівні це ніяк не закріплено про садочок, і про школу, і про вакцинацію.
І так, і ні.
І вона, от, абсолютно,
Що-що?
І так, і ні.
Марічка правильно сказала. І так і ні, в нас на законодавчому рівні наче прийнято, але завжди є але, але, і в нашій державі цих але так багато, що дітки в результаті потрапляють в реанімацію.
Ага. Угу.
Дітей вводять медикаментозний сон через те, що кашель неможливо зупинити, і він загрожує життю.
Пані Олена, тоді наостанок.
Так.
Кашляють діти часто. Яка ознака, що батькам треба хвилюватися, що це може розвиватися кашлюк?
Кашлюк теж він може ж проходити дуже, дуже таку, в такій суперлегенькій формі.
Як він діагностується?
Діагностується він клінічно, завжди мама повинна бути насторожі того, що дитина кашляє приступодібно.
Приступ настільки виражений, що вона оцей момент, щоб їй вдихнути, в неї можуть навіть такі короткі паузи бути в диханні. Може відбуватися блювота, тобто настільки сильний кашльовий рефлекс, тому що він має вплив, оцей збудник кашлюку має вплив на центр кашлю наш, що дитинку неможливо нічим зупинити, починається блювота. І це вже однозначно дзвіночок до того, що ми викликаємо лікаря і приймаємо рішення далі. І поки лікар приїжджає, ми відкриваємо вікно, даємо свіже повітря і максимально знижуємо температуру вдома. Це таке най- найважливіше, що потрібно знати. І бути свідомими, не боятись вакцин. Нам простіше вірити в міфи, ніж в реальну статистику, яку показують наші, е, наша держава. Я думаю, що м- якісь, можливо, до, до якихось сердець ми достукали сьогодні.
Будемо сподіватися. Олена Комар, лікарка, авторка ідеї ютуб-каналу про здоров'я, була гостею прямого ефіру один плюс один.